На обзорі у нас COSWHEEL, електровелосипед, австралійський бренд. Що я можу про нього вам розказати? Сам покатався, сам попробував все. По качеству матеріалу дуже бомба, все повністю з металу йде, ніяких пластика, ніякого замінника. Хороші широкі колеса, можна й по грязі покататися, десь виїхати за місто. Безщітковий двигун йде, дуже, дуже добре. Тормоза у нас дискові, що ззаді, що спереді йдуть. Супорта гідравлічні, м'якенько нажимається, не на ніяких зусиль, все добре стає. Є в нас батарея. Батарейка у нас зйомна на ключику. Зняли, з собою забрали, зарядили, поставили назад і можна далі кататися. Сідушка у нас регулюється по висоті. Є педальки допоміжні. Можна педальками просто крутити. Можна включити як допоміжне буде і електро, і педальки. Можна просто на електро покататися. Стоїть по центру у нас амортизатор. Він регулюється по висоті, він регулюється по м'якості. І можна під свій вес підрегулювати і кататися. Невеличкий такий кошик, можна щось кинути під ноги, хай буде. Ідуть. Колеса, як я казав, супер бомбові. Він хорошо і на них м'якенько їздить. Вилочка у нас хорошо грає, вона газомасляна йде. Фара у нас йде з лінзою, світить дуже добре. Тут у нас електроскоростя йдуть, дисплейчик йде. Є куди поставити телефончик або будь-який який гаджет. Є семиступочка механіка. Що ще хочу вам сказати за цей велосипед. Чого вам його рекомендую. Багато хто з людей дзвонить і скаржиться на те, що китайці купили, нема запчастин, немає ні запасної батарейки не купити, нема ручку впали, одламали, нема педальку одламали, там впали, проводочок якийсь порвали, немає. На нашому велосипеді ви можете в будь-який момент до нас звернутися. Упали, купили, ручки є в продажі. У нас ідуть батареї запасні є, амортизатори є, диски тормозні є. Так що в будь-який момент, де що, покаталися за містом, десь щось. Якщо так неудачно впали, обламали, все можемо замінити. В будь-яку секунду набрали, на другий день вам відправили. Так що звертайтеся.